Тому це ж купа питань, не треба так реагувати, ем, реагувати на всі ці пропозиції. Знову таки, все визначають зараз удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії. От тут що головне.
А Марко Рубіо також робить заяву і каже про те, що ну доведеться двом сторонам йти на е, поступки. І Києву, і Москві, каже.
Чудово.
Я те думаю, прекрасно.
Чудово.
А у мене питання: а як, по-перше, Путіна змусити йти на поступки? А друге, а друге, пане Тарасе, а на які поступки Путін може піти?
О! О, от оце правильне питання. Ну, так давайте. От давайте хоча б на якусь поступку почнемо на того, що е, як от е, зробіть так, щоб Путін відмовився від е, захоплення, від цих розмов, що е, йому треба віддати, е, йому треба віддати цей е, Запоріжжя, Херсон і Донецьку область. Там, да? А немає тут поступок. Він не може, він не може дати тут поступки, тому що він публічно заявив, заявив про свою публічну позицію. Тепер не може її від, відійти.